Стоїть, скучає чоперок. Давно він на дорозі був. Дуже давно. Маю на увазі на дорозі своїм ходом. От. Щось син літом трошки мав настрій. Взявся, його трошки покрутив. Почав щось там щеплення, бачу, зняв на щось. От, цього. Казав, іскру знайшов. От. Але чи завів, чи не завів, навіть не знаю. А потім щось потух і так оставив все, як є. Може, колись ще набереться настрою і бажання буде його крутити знову. Будемо бачити. Я би хотів катнутися ним тільки при умові, щоб зробити в ньому хороше сідло, гарно замортизувати. Так як тут суха рама, а шина не дуже м'яка, на мою думку, це просто докатка від якоїсь іномарки. От, то чіпати повинно добре на сідлі. А взагалі такі мотоцикли не розраховані для поїздки по бруківці царській чи там, допустим, по селах, по ямах. Це звичайна справа. Асфальтик, рівненько. О, це о, ну, але ж роботи коло нього дуже багато. От. Останніх років, певне, я не знаю. Ну, мінімум 10-15 років він не їздив. Дуже довго він чекає <clears throat> свого господара нормального, щоб ним катав. Техніка любить, щоб їздити, а не стояти ржавіти. Ні? Як ви думаєте, народ? Я думаю, що техніка має теж свою душу, як тварина, як людина, технічну душу. І воно не любить лежати десь ржавіти, киснути. Ну, якщо навіть і не їздити, то десь в гарному місці, збережене. От. Ну, моя така думка. А коли воно десь там стоїть під стріхою, вросло в землю і гниє, скажете, що я вже тут взагалі башню знесло. <laughs> Все може бути. <laughs> От. Колись він виїде. Колись він виїде ще на трасу, я собі думаю, надіюсь. От. Треба, звісно, зроблений він десь, певне, в 90-х. Бачите, сварки ще, електрична сварка, така страшненька, таке все воно, бачите. От. Ну, зроблено непогано, не сказати, що вже погано, але бачите, вон, бачите, які проварки. Я сам сварщик, бачите, які шви, набризгано, щось там трохи затралося, якоюсь болгаркою. От. А зараз з сучасними технологіями то все можна зробити значно гарніше. Ну, я маю на увазі, що можна переварити. О, дивіться, аж такі шви. Розібрати, зробити все по-людськи так файненько, файненько, акуратненько. От, цього. От, бачите, такі розпорки, блін. Як у мене десь на культиваторі в тракторі. <laughs> От. Оце заводські шви на цій косинці, бачите? От. Ну, але то діло таке. Все воно робиться, вимальовується, вилаковується, вилизується. Тільки було б бажання і здоров'я. Я не говорю про кошти, про гроші, бо тут гроші невеликі до такої техніки потрібні. Бажання і здоров'я. От, бо може бути бажання, нема здоров'я. От як у мене зараз. Бажання зробити його є, а здоров'я нема. <laughs> От. От така картинка, їжачок. До речі, він взагалі-то продається. От. З документами. На документах Іж Юпітер 3 зеленого кольору. Жалко буде, звісно, хто буде перефарбовувати і втратить автентичність цієї аерографії. Бачите? Що ви бачите, народ? Скажіть, що хто бачить тут, а в слідуючому відео я вам розкажу, що там насправді намальовано. До речі, тут, на мою думку, малюнок, ні, чи як тут сказати, то не малюнок. Ну, з подвійним, а може навіть потрійним задумом. Я намікнув насчет потрійний. Що ви скажете, народ? Отака штука є. Ніяк не доходить руки зробити її. Восстановити, сказати, скажімо так. Ну і щось своє додати, бо як він був 100% в оригіналі, я не знаю. До мене не дійшла взагалі задня сідушка. Я думаю, що вона була. Передня сідушка, дійшли остатки такі, як то її викопали ще з Першої світової війни. От таке. Фари теж на ньому не було.
Ну, багато чого не було. Але то все можна зробити при бажанні. Все, бувайте здорові, всім приємного перегляду. Підписуйтесь на наш канал. Надіюсь, буде цікаво. Маємо що розказати, маємо що показати. Може, ви щось розкажете цікаве. Завжди раді послухати, прочитати. Бувайте здоровенькі!